У нас є замовлення на декоративні роботи. Це буде приватний будинок. Ми будемо наносити Velvet Dekor весь будинок. І для того, щоб замовник остаточно вибрав колір, техніку нанесення, ми завжди обов'язково робимо викрас. І для цього я ось зробив таку плашку з гіпсокартону, вирізав. Ось, і для початку, якщо у нас це йде стіна, ми її обезпилюємо. Далі ґрунтуємо. Ґрунтуємо акрил ґрунт Feidal. Ґрунтовка глибокого проникнення. Чекаємо, поки вона висохне повністю. Після того беремо фарбу, латексна фарба, латекс преміум, якісна фарба від Feidal, наносимо її в два шари. Якщо вона перекриває вас поверхню повністю, можна її нанести в один шар. Після того будемо наносити Velvet Dekor типу Ottocento від Feidal. Ось, і замовник захотів трошки світлий, щоб був колір, тому ми взяли і його попросили, щоб максимально висвітлили, тобто додали білого пігменту. От, і будемо наносити в техніці хаус, тобто вісімками. От, і для цього мені ще знадобиться це валік, яким я буду наносити фарбу, а далі за допомогою пластикової кельми і накидного шпателя буду наносити сам декор. А зараз ми наносимо фарбу. Так, ми вже нанесли підложку, вона у нас висохла. Наносив я в два шари. Ось, і далі будемо наносити наш Velvet Dekor типу Ottocento. Наносити, ну, моя техніка буде така на нанесення. Я наношу перший шар, ось на здир, даю йому висохнути і далі наношу другий шар. Він чуть підвялується, беру ще трошки матеріалу, наношу і тоді вже формую малюночок. Далі наносимо Velvet Dekor типу Ottocento. У нас трошки він відбілений колір. Беремо матеріал на кельму. Ось він такий в білому кольорі. Чуть-чуть має сіруватий відтінок. І просто наносимо на поверхню, перетягуємо її.
І так, у нас вже перший шар Velvet Dekor, типу Ottocento, ще його називають мокрий шовк, висох. Ось, далі знов беремо пластикову кельму, трошки матеріалу. І знов рівномірно наносимо на поверхню. Ось, нанесли ми вже другий шар і зараз даємо матеріалу 2-3 хвилини, щоб він трошки підвялився. Головне тут не впустити той момент, щоб він повністю не висох. Тобто з'являються такі матові вже п'ятна, тоді вже треба наносити і формувати малюнок. Чекаємо там 2-3 хвилини. Так, 2-3 хвилини у нас вже пройшло. Далі знову беремо трошки матеріалу і наносимо таким уже трошки товстуватим шаром. Ось нанесли і малюємо вісімки. Намалювали і далі наносимо. Нанесли і знов малюємо вісімки. Так, намалювали вісімки, зараз знов чекаємо хвилинку. Матеріал трошки віддасть вологу і далі будемо ще робити малюнок, формувати далі. Так, матеріал віддав нас вже вологу, і ми далі знов продовжуємо формувати малюнок, малюємо вісімки. Намалювали, знову чекаємо пару хвилин, щоб він трошки підсох, і остаточно вже третій раз, ми заключний раз будемо формувати малюнок, будемо знову малювати вісімки. Чекаємо трошки, хай підвялиться матеріал. Матеріал у нас вже підсох і беремо вже третій раз, формуємо малюнок, беремо кельму, вологу ганчірку, формуємо малюночок.
Ну що ж, ми завершили формувати наш малюнок. Ось зараз чекаємо повного висихання і дивимося, що у нас вийшло. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал і до нових зустрічей.